Вітаю, мої квадратні друзі! Примощуйтесь позручніше, бо в цьому огляді на снапшот 24W06A ви побачите новий предмет, який падає з вітреня, покращення вовків, броненосців, технічні зміни та багато всього цікавого до версій що й 1.25, що й 1.21. Тому поїхали дивитись. А почнемо ми з експериментальних змін, які стосуються версії 1.21. Тепер ви можете в прямому сенсі стати бризом за допомогою нового предмета під назвою вітровий заряд. В принципі, він подібний на той, який випускає сам моб. Щоб отримати його, потрібно вбити вітреня, з якого вже випаде від 4 до 6 вітрових зарядів. Все ж таки, є відмінності між тим зарядом, який запускає гравець, а саме, віддача стає більше на 10%, але при цьому заряд покриває меншу зону ураження. Проте є і схожості. Так само, як і снаряд, випущений бризом, вітрові заряди, випущені гравцем, завдають шкоди, якщо потрапляють безпосередньо в сутність. Не лише нанесення шкоди збереглося, а також вплив на блоки, які взаємодіють з редстоуном. Чесно кажучи, я вже не можу дочекатись та уявити, які нові механізми можна буде зробити з цим зарядом, бо він також взаємодіє з роздавачем. При цьому всьому ви не зможете ними розкидатися як зі сніжками, бо цей предмет має перезавантаження на пів секунди. Та цікаве те, що якщо гравці запустять себе за допомогою вітрового заряду, то отримують шкоду лише від падіння нижче рівня анімації пориву вітру. Я трішки погрався з цим і знайшов найкращий варіант себе підкинути. Потрібно дивитися вниз і одночасно затиснути пробіл та ПКМ. Так я зміг підстрибнути аж на 8 блоків. Думаю, з цим усім можна щось придумати і зробити якісь прикольні міні-ігри. Як мінімум, паркур точно можна зробити. Змінили текстуру сховища, щоб її було легше відрізнити від випробувальних спавнерів. Більше всього змінилась поверхня цього блока та низ. Ось і зміни до версії 1.25, які стосуються броненосців. Тепер вони не будуть панікувати, коли отримують ушкодження, а згорнуться і сховають голову та ноги. При цьому будуть визирати, щоб переконатися, що навколо нікого немає, перш ніж розгорнутися. Також з'явилися нові звуки для згортання та розгортання. На цьому розробники поки завершують зміни стосовно броненосця та переключають свою увагу на вовчі обладунки. Приручені вовки тепер мають 40 очок здоров'я, тобто 20 сердечок, замість 20 хп та 10 сердець, як було раніше. Вони більше не будуть отримувати половину шкоди від більшості джерел довкілля, як раніше, по типу лави, води чи сипучих блоків.
Проте розробники кажуть, що у більшості таких випадків ця зміна не матиме ніякого значення. Проте має значення шкода від гравців і стріл, які будуть наносити менше шкоди вовкам. Також, тепер, коли ви будете годувати вовка, то він буде відновлювати вдвічі більше ХП. Наприклад, раніше смажена свинина давала 2 хп, тепер це буде 4. У кожної їжі різні показники хілу, тому значення будуть відрізнятися. Ось ми й підійшли до технічних змін. Покращена продуктивність лійок. Тепер цей блок не буде реагувати на предмети, які знаходяться поверх розташованого повного блока. Як пишуть розробники, це вплине на продуктивність багатьох Redstone ферм, але при цьому деякі можуть бути зламані. Ось, наприклад, у минулих версіях вагонетки з лійкою можуть легко забрати в себе предмети, навіть якщо поверх них стоїть твердий блок. У цьому снапшоті такого зробити не можна. При цьому, якщо блок знаходиться у вагонетці з лійкою, то тоді без проблем через нього все попадає у лійку. І остання технічна зміна стосується атрибутів. Додані нові атрибути: керування гравітацією, керування відстанню, після якої сутність отримує пошкодження від падіння, множення загальної шкоди від падіння та швидкість розбиття блоків для гравців. А що вам сподобалось більше або навпаки менше з цього снапшоту? Не соромтесь писати у коментарях або поправляти мене, де я був неправий. Дякую за те, що додивились аж до цього моменту. Ну а наразі я маю прощатися з вами. Колись зустрінемось.